Розділ двадцять четвертий. Наступні два роки Кейт провела у безпрестанній тривозі за Олександру. З нею безперервно щось траплялося, неприємності сипалися, як із мішка. Дівчатка проводили літні канікули в маєтку Блекуелів на Багамських островах, і там Олександра ледь не потонула, коли грала в басейні з Ів. На щастя, садівник настиг вчасно. Через рік, коли обидві сестри вирушили на прогулянку в гори, Олександра примудрилася послизнутися біля самого урвища і врятувалася тільки тому, що вхопилася за куст, що зростав на крутому схилі. «Прошу тебе, слідкуй за сестрою», – веліла Кейт Ів. «Вона не те, що ти, вічно потрапляє в біду». «Знаю», – серйозно кивнула Ів. «Я її не залишу, бабусю». Кейт любила обох онучок, але по-різному. Їм було вже сім. Обидві надзвичайно красиві, з довгим м'яким світлим волоссям, точеними личками та очима Макгрегорів. Вони схожі, як дві краплі води, але такі різні. Лагідність Олександри нагадувала Кейт про Тоні. Ів же більше була схожа на неї, така ж сильна, завзята, впевнена в собі. До школи їх возили фамільним Роллс-Ройсом. Олександра завжди бентежилася, що однокласники побачать автомобіль та шофера. Ів була на сьомому небі. Кейт щотижня давала дівчаткам гроші на кишенькові витрати, але вимагала, щоб записували, на що їх витратили. Ів, як правило, залишалася без гроша і постійно позичала у Олександри, підробляючи цифри у видатковій книзі, щоб бабуся не впізнала. Але Кейт, як завжди, все було відомо, і вона ледве стримувала усмішку. Усього сім років і такий здібний бухгалтер. Спочатку Кейт потай мріяла, що Тоні коли-небудь видужає, залишить лікарню і знову працюватиме в Крюгер-Бренд. Але час минав, а мрії так і залишалися мріями. Їй тактовно дали зрозуміти, що хоча Тоні дозволять приїжджати ненадовго, завжди у супроводі санітара, він ніколи не зможе вести життя нормальної людини. Ішов тисяча дев'ятсот шістдесят другий. Компанія процвітала і розширювалася. Необхідність у здібних керівниках зростала.
Кейт відсвяткувала своє сімдесятиріччя. Волосся її зовсім посивіло, хоча постать і постава залишалися колишніми. Але Кейт усвідомлювала, вже недалекий той день, коли доведеться піти на відпочинок. Потрібно бути готовою. Потрібно зберегти організацію, опору благополуччя сім'ї. Бред Роджерс – чудовий працівник. Отже, доведеться чекати, доки близнюки не підростуть настільки, що зможуть взяти в руки кермо влади. Кейт згадала слова Сесіла Родса. Так мало зроблено, так багато ще належить зробити. Дівчаткам було вже дванадцять, ще трохи й стануть зовсім дорослими. Кейт завжди намагалася проводити з онуками якомога більше часу, але тепер приділяла їм особливу увагу. Треба було прийняти важливе рішення. На Великдень вони разом вилетіли літаком компанії в Дарк-Харбор. Дівчатка встигли побувати майже у всіх сімейних маєтках, крім Йоганнесбурзького, але Дарк-Харбор залишався найулюбленішим місцем, де можна на волі побігати, поплавати, покататися на водних лижах. Ів попросила дозволу запросити, як завжди, кілька подруг, але цього разу Кейт не погодилася. Бабуся, ця таємнича владна жінка, від якої залежало все і перед якою тремтіли слуги та підлеглі, забажала провести ці дні лише з онучками. Дівчатка зрозуміли, що має статися щось важливе. Бабуся не відходила від них, брала на прогулянки, пляж, кататися верхи і на яхті. Сестри, як і раніше, були схожі, як дві краплі води, але Кейт більше цікавили відмінності в їхньому характері. Сидячи на веранді та спостерігаючи, як онучки грають у теніс, вона зробила остаточні висновки. Ів була вродженим лідером, Олександра назавжди залишиться веденою. Ів наполягає на досягненні мети. Олександра більш гнучка, слухняна. Ів – природна спортсменка. З Олександрою, як і вічно, щось трапляється. Тільки днями, коли дівчатка каталися на невеликій вітрильній шлюпці, а Ів була біля керма, вітер раптово змінив напрямок, вітрило розвернулося. Олександра, не встигнувши ухилитися, отримала удар по голові, впала за борт і ледь не втопилася. Команда іншого човна, що випадково опинилася поблизу, допомогла Ів витягнути сестру.
Кейт все запитувала себе, невже Олександра така, тому що народилася на три хвилини пізніше? Але тепер причини вже не важливі. Кейт нарешті ухвалила рішення. Більше немає сумнівів. Вона ставить свої гроші на Ів, і сума досить велика – десять мільярдів доларів. Потрібно знайти їй відповідного чоловіка, а коли Кейт відійде від справ, Ів керуватиме Крюгер Бренд Лімітед. Щодо Олександри, вона зможе спокійно жити, насолоджуючись багатством і займаючись справами численних благодійних фондів та установ, заснованих Кейт. Так, так, це саме те, що потрібно Олександрі. Така добра, мила дівчинка. Першим кроком у здійсненні планів Кейт було знайти для Ів потрібну школу. Вона обрала Брайерхрест, чудовий навчальний заклад у Південній Кароліні. Обидві мої онуки – прекрасні дівчатка, повідомила Кейт місіс Чендлер директору. Але ви побачите, що Ів кмітливіше. Вона дуже здатна, і я хочу сподіватися, що ви приділите їй якнайбільше уваги. Всім нашим учням приділяється однакова увага, місіс Блеквелл, але ви згадали лише Ів. Як щодо Олександри? Олександра – мила дитина. Двома принизливими словами, розправившись із другою внучкою, Кейт піднялася. Я постійно даватиму раду їхнім успіхам. І директорка якимось дивним чином зрозуміла. Вона щойно отримала застереження. Обидві дівчинки були в захваті від нової школи, особливо Ів. Вона насолоджувалася свободою, можливістю виїхати з дому, подалі від суворого нагляду бабусі та настанов Соланж Дюна. Режим у Брайерхресті був суворим, але Ів це не турбувало, вона давно вже звикла оминати найжорсткіші правила. Єдине, що дратувало – присутність Олександри. Почувши, що їх відправляють до школи, вона благаюче попросила: «Можна я поїду сама? Ну, будь ласка, бабусю». «Ні, люба», – відповіла Кейт. «Думаю, краще, якщо Олександра буде із тобою». «Як скажеш, бабусю», приховуючи злість, що піднялася, погодилася Ів.
У присутності Кейт вона завжди намагалася бути чемною і люблячою дівчинкою, чудово знаючи, на чиєму боці сила. Батько – психопат, замкнений у лікарні, мати померла. Усі гроші в руках у бабці. Ів знала, що вони багаті, хоча не мала уявлення, скільки грошей у сім'ї. Достатньо купити всі прекрасні речі, які вона хотіла. Ів так любила вбрання та коштовності. Тільки одна перешкода стояла на заваді – Олександра. Одним із найулюбленіших занять близнюків було щоранкове відвідування класу верхової їзди. Більшість дівчаток мали власні коні, і Кейт до дня народження подарувала онучкам двох кобилок. Джером Девіс, берейтор, терпляче навчав близнюків усім премудростям верхової їзди та стрибків із перешкодами. Деякі його, з його колишніх учнів вигравали золоті медалі на змаганнях світового класу, а Джером міг безпомилково розпізнати природженого наїзника. Новенька Ів Блекуел була саме такою. Вона не замислювалася про те, що робить, чи треба натягнути поводи або підвестися в сідлі. Ів немов зливалася зі своїм конем, і коли прекрасна тварина здіймалася над бар'єром, золоте волосся дівчинки полоскалося за вітром, немов блискучий прапор. Видовище було справді чудовим. Дивлячись на неї, Девіс захоплено думав, що цю дівчину ніщо в світі не зупинить. Томмі, молодому груму, більше подобалася Олександра. Містер Девіс спостерігав, як Олександра в очікуванні своєї черги сідлає коня. Сестри носили на рукавах стрічки різного кольору, щоб їх було легко розрізнити. Ів допомагала Олександрі затягнути папругу. Томі порався з іншим конем. У цей час Девіса покликали до телефону, тож ніхто не міг сказати, що сталося насправді. Наскільки зрозумів Джером Девіс з розказаного, Олександра сіла на коня, об'їхала манеж і приготувалася до першого стрибка, але кінь несподівано почав брикатися, встав дибки, і Олександра, падаючи, вдарилася об сіну і знепритомніла, тільки з чистої випадковості не отримавши удар копитом у голову. Томмі доніс Олександру до лазарету, де шкільний лікар знайшов у дівчинки невеликий струс мозку. «Зламаних кісток немає, нічого серйозного», – сказав він. «До завтрашнього ранку все буде гаразд, знову зможе скакати на коні».
Але вона мало не загинула, заволала Ів. Вона відмовилася відходити від сестри. Місіс Чендлер подумала, що таку прихильність рідко можна зустріти в наші дні. Воістину зворушливе видовище. Коли містер Девіс зайшов у загін, щоб розсідлати коня Олександри, він помітив на попоні плями крові. Піднявши її, берейтор виявив великий шматок металу від пивної банки з рваними краями, що глибоко встромився в спину тварини під тиском сідла. Він одразу доповів про все місіс Чендлер, яка негайно веліла розслідувати, як таке сталося. Допитали всіх дівчаток, які тоді були в манежі. Я впевнена, заявила місіс Чендлер, той, хто зробив це, думав лише пожартувати. Але наслідки могли бути дуже серйозними. Я хочу знати ім'я винного. Коли ніхто не зізнався, директорка почала викликати кожного до кабінету, але дівчатка стверджували, що нічого не бачили. Коли настала черга Ів, вона повелася якось дивно. «Ти не знаєш, хто це міг зробити?» – спитала місіс Чендлер. Ів опустила очі. «Я б воліла не говорити про це», – пробурмотіла вона. «Отже, ти таки помітила щось?» «Будь ласка, місіс Чендлер». Ів, Олександра могла бути серйозно поранена. Дівчинку, яка зробила таке, треба покарати. Дівчатка невинні. Що ти хочеш сказати? То був Томмі. Грум? Так, мем, я його бачила. Просто думала, що він затягує попругу. Впевнена, Томмі не хотів нічого поганого. Олександра вічно ним зневажає. Може, вирішив її провчити? О, місіс Чендлер, навіщо ви змусили мене все це розповісти? Тепер через мене Томмі потрапить у біду. Нещасна дівчинка була, здавалося, на межі істерики. Місіс Чендлер підвелася і, обійшовши навколо столу, притиснула до себе Ів. Нічого, все гаразд. Ів, ти правильно вчинила. Не думай більше про це. Іди до своєї кімнати. Наступного ранку, коли дівчатка знову прийшли на манеж, їх зустрів новий грум. За кілька днів у школі сталася ще одна неприємність. Кілька дівчат піймали за курінням марихуани, і одна з них звинуватила Ів у тому, що саме вона доставляє наркотик до школи і продає. Ів гнівно заперечувала це. Місіс Чендлер обшукала кімнату дівчаток і знайшла сховану в шафці Олександри марихуану.
Все одно не вірю, що вона це зробила, стояла на своєму Ів. Хтось їй підклав марихуану, я це точно знаю. Директриса про все повідомила Кейт, і та довго захоплювалася відданістю Ів сестрі. Справжня Макгрегор. У день, коли дівчаткам виповнилося п'ятнадцять, Кейт дала на їхню честь розкішний бал. Пора вже вивозити Ів у світ, хай молоді люди познайомляться з онукою. Саме тому всім юнакам із добрих сімей в окрузі були надіслані запрошення. Майже всі вони перебували у тому віці, коли дівчатками ще не цікавляться, але Кейт особисто простежила за тим, щоб молоді люди перезнайомилися та потоваришували. Може, саме один із цих хлопчиків виявиться колись чоловіком Ів і допоможе забезпечити майбутнє Крюгер Бренд Лімітед. Олександрі не подобалися галасливі зборища, але, не бажаючи засмучувати бабусю, вона була змушена вдавати, що веселиться. Ів же, навпаки, любила вечірки. Вона любила вбиратися, насолоджувалася знаками уваги шанувальників. Олександра воліла читання та заняття живописом. Вона годинами розглядала картини батька, що висіли в Дарк-Харбор, шкодуючи про те, що зовсім не знала його до хвороби. Батько з'являвся в будинку завжди в супроводі санітара, але достукатися до нього було неможливо. Олександра бачила перед собою ввічливого привітного незнайомця, завжди готового догодити, але не було чого сказати дочкам. Дідусь Фредерік Хофман жив у Німеччині, але був тяжко хворий, і близнюки рідко його бачили. На другий рік перебування у школі Ів завагітніла. Кілька тижнів дівчинка погано почувалася і навіть пропускала заняття зранку. Дізнавшись, що Ів часто нудить, наставниця послала її до лазарету на обстеження, після чого лікар відразу ж викликав місіс Чендлер. «Ів вагітна», – оголосив він. «Але ви помиляєтеся, як це могло статися?» «Як завжди трапляється в таких випадках», – м'яко пояснив лікар. «Але ж вона ще зовсім дитина. Ця дитина скоро буде матір'ю, тільки й усього». Ів хоробро відмовилася відповідати, незважаючи на всі допити. «Нікого не хочу вплутувати в цю історію», – повторювала вона. Саме такої відповіді чекала місіс Чендлер від Ів. «Ів, люба, ти маєш сказати, як це сталося».
Нарешті Ів не витримала і вибухнула сльозами. «Мене зґвалтували!» – схлипувала вона. Вражена місіс Чендлер притиснула дівчинку до себе і запитала, хто він? Містер Паркінсон, вчитель англійської. Не стій перед нею Ів, чесність якої була загальновідома, місіс Чендлер ніколи не повірила б. Джозеф Паркінсон, тихий, спокійний чоловік, одружений із трьома дітьми, працював у школі вже вісім років і був останнім, кого могла запідозрити місіс Чендлер. Вона викликала Паркінсона до кабінету і, тільки но глянувши на вчителя, зрозуміла. Ів сказала правду. Він сів на край стільця. Обличчя нервово пересмикувалося. Знаєте, чому я послала за вами, містере Паркінсон? Думаю, так. Це стосується Ів. Так, я так і припускав. Вона каже, ви її зґвалтували. Паркінсон приголомшено дивився на директорку. Зґвалтував? Господи, якщо когось і зґвалтували, то це мене. Схопився він, навіть не помічаючи, що вживає неправильні оберти. Та ви розумієте, про що кажете? Вона ж дитина. Яка вона дитина? Злісно заволав учитель. Це диявол! Він витер піт, що котився по лобі. Весь семестр сиділа на першій парті із задертою до колін спідницею, а після занять чіплялася з купою безглуздих питань і терлася об мене, як кішка. Я й не збирався приймати її всерйоз. Але місяця півтора тому дівчинка прийшла до мене додому, коли дружини та дітей не було, і... Голос його обірвався. О, Ісусе, я не зміг встояти! І Паркінсон вибухнув риданнями. Ів привели до кабінету. Вона трималася спокійно, незворушно. Глянула містеру Паркінсону у вічі, і той, не витримавши, відвернувся першим. У кабінеті сиділи місіс Чендлер, її заступниці та шеф поліції маленького містечка, де була школа. Шеф поліції м'яко запитав: «Ів, ти не хочеш розповісти, що трапилося?» «Так, сер», не підвищуючи голосу, відповіла Ів. «Містер Паркінсон сказав, що хоче поговорити про мій твір. Попросив прийти до нього в неділю вдень. Потім запропонував щось показати в спальні, і я пішла з ним нагору. Він кинув мене на ліжко і... «Це брехня!» – заволав Паркінсон. «Все було зовсім не так. Зовсім не так».
Довелося послати за Кейт і все їй пояснити. Вирішено було у спільних інтересах зам'яти справу. Містера Паркінсона звільнили і дали сорок вісім годин на те, щоб залишити штат. Кейт домовилася, що Ів зробить аборт у приватній клініці. Потім без зайвого шуму викупила закладні школи у місцевого банку та позбавила директорку права власності за прострочені борги. Дізнавшись про це, Ів зітхнула. Мені дуже шкода, бабусю, це справді була хороша школа. Через кілька тижнів, коли Ів оговталася після операції, дівчаток послали до інституту Фервурда, швейцарської школи недалеко від Лозанни.